Подбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції Київ ФМ, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу, і запрошуємо вас до програми «Лікар знає». Ох, в нас сьогодні і важлива тема буде, бо ми будемо говорити про небезпеку кліщів. Сказано, пересказано, скажете ви на цю тему, і е, безліч ефірів, і розмов, і інтерв'ю вже було проведено. Але чомусь нас це не робить більш відповідальними. Між тим, небезпека колосальна, і про все це будемо сьогодні говорити із моїми гостями, яких я із задоволенням представляю. Отже, у нас в студії Тетяна Ламаш, лікар вищої категорії, педіатр, гематолог мережі клінік інтегративної медицини «СмартМед», а також Яна Білик, лікар загальної практики сімейної медицини, також клініки інтегративної медицини «СмартМед». Добрий вам день.
Добрий день.
Вітаю.
Так, ну і насамперед, як завжди, я хочу а, нагадати, що за потреби, за бажанням ви так само можете а, звернутися до фахівців цієї мережі клінік і отримати допомогу. Як звернутися? В Києві працює дві клініки, одна на Лютеранській шістнадцять, це неподалік метро Хрещатик, інша на Мостицькій дев'ять, це житловий масив Виноградар. Дуже важливо, всі, хто сьогодні до вісімнадцятої години зателефонує і запишеться на діагностику організму, отримає п'ятдесят відсотків знижки на повне комплексне обстеження організму, в тому числі і на виявлення причин хвороби, бо ми всі знаємо, що жодну хворобу не можна вилікувати, якщо не з'ясувати причини. Так, і симптоми можна знімати роками, але треба лікувати причину. Отже, записуйтесь. Номер телефону нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять. Ще раз зауважу, нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ну і далі м- вже так само за традицією, Тетяно Борисівна і Яна, ми е, почнемо нашу розмову із подяки, подяки Збройним силам України. Це така хороша традиція, яку Анатолій Васильович Доровських започаткував в нашому ефірі.
Да.
Тож ми щиро дякуємо всім тим, хто зараз зі зброєю відстоює нашу незалежність, дає нам можливість жити, працювати. Дякуємо вам і низький уклін. Приєднується і е, мережа клінік інтегративної медицини «СмартМед», і вся команда Київ ФМ. Що ж, давайте перейдемо до кліщів, і не стільки до кліщів, як до наслідків, які вони несуть. Отже, коли ми говоримо про хворобу Лайма або бореліоз, так, це одне і те ж саме. Шляхи інфікування – це завжди тільки кліщі.
Ну, є останні дані про те, що цю хворобу можуть переносити і комарі.
Угу.
І це не єдина хвороба, яка переноситься кліщами та комарами. Є ще е, велика небезпека через те, що подорожів багато і клімат змінюється. Тож ми завжди маємо бути насторожені щодо укусів і кліщів, і комарів.
Технічно, я зараз запитаю дуже от таке якесь, може вам здатися примітивне запитання. Технічно, коли кліщ, який є носієм а, оцієї інфекції, а, нас кусає, так? Моментально йде зараження? Чи треба... От розкажіть, як відбувається, скільки є часу?
Да. <laughs> Ну, от Американська асоціація інфекціоністів та епідеміологів е, зауважує, що якщо кліщ присмоктався менше ніж на двадцять чотири години, то ризики захворіти е, при умові, що інфікованість кліщів цієї території десь двадцять відсотків, від одного до п'яти відсотків. Тобто одна-п'ять людей на сто укусів.
А що означає інфікованість кліщів?
Значить, не кожен кліщ є переносником, да, цієї або іншої хвороби.
Тобто не кожен кліщ є перене... носієм?
І
А якщо ми говоримо вже от реально про е, переносника, да, переносника.
хворий, хворий кліщ. Якщо він присмокав, присмоктався менше, ніж на двадцять чотири години, ми, ми, ну як, вважається, що цього недостатньо для того, щоб інфекція до нас потрапила. Якщо це тридцять шість сімдесят дві години, то ймовірність значно більша, висока і так. І ми спостерігаємо, ми насторожені.
Угу.
Що треба знати людям? Що не треба одразу бігти здавати аналіз. Аналіз крові, бо це зарано, треба вичекати певний термін.
Угу.
Е, і, знову ж таки, Американська асоціація вважає, що не треба здавати кліща на аналіз, бо це не, не дає нам не дає нам змоги повністю себе убезпечити від того, що якщо аналіз був негативний. І якщо він позитивний, то не завжди ви можете захворіти. Тобто вони вважають, що нема сенсу здавати кліща на аналіз.
Ого. А який протокол у нас?
Е, у нас протокол безпосередньо лікування пацієнта. Нема в протоколі інформації щодо кліща. Ми спостерігаємо за місцем укусу.
Угу.
Е, велике таке, ну, ретельне спостереження – це до тридцяти днів. З чотирнадцятого по тридцяте ми можемо здавати вже перші аналізи.
Ні, трошки пізніше.
Пізніше, ближче до тридцятого дня.
Да. Да, вообще третя, з третьої неділі, після трьох, не, не раніше, бо імуноглобулін G, який формується, він формується через дві неділі, не раніше. І тому буде некорисно. Так, місяць треба подивитися. Якщо нема первинного очага, І ви боїтесь.
Да.
Бо якщо через неділю, сім днів, ну трошки може бути більше, утворюється міграційна от эта еритема, яка розростається розміром більше п'яти сантиметрів. Це класика, і ставиться лікарем зразу діагноз, тільки пацієнт зайшов. Не треба здавати якісь аналізи і бігати.
Угу.
Тобто для вас час неділя. І чуть-чуть більше. Якщо місця нема, а ви хвилюєтесь, заразили чи ні, то через місяць-півтора сходіть, здайте аналіз імуноглобулін G, М не має значення. Чутливість всіх інфекцій, вони не дуже реактив, реактивно реагує на ці інфекції наша імунна система, вони дуже хитрі. І у цьому особливості в інфекції. Тому от Яночка казала, не завжди і позитивне можна сказати, що захворів, і негативне, що захворів. Все вирішує лікар в динаміці. І дуже важко людям, людям вирішити. Ну, як звичайно, всі біжуть до лікаря, ще й черги і так далі.
Угу. Ну от.
Да? Якщо у мене теж от звернулася одна пацієнтка по телефону, що укусив кліщ, вона його ви, ви, видалила, обов'язково треба виділяти отак кругом, викручувати тихенько, да, щоб не розірвався він, щоб туди не вспорхнулося, якщо там є інфекція, і обробити антисептиком місце укусу.
Крутити.
Якщо у вас просто алергія, може просто видно, що це алергія. Ну якщо це оця еритема, багато дуже різних різновидів, як вона виглядає, не обов'язково кільцева, як показують. Є й витягнута, є однорідна, ну завжди це буде розростатися, оце яке називається.
Угу.
Буває інколи маленька, ну в місці укуса. То сумніву не буде, що у вас йде процес. Знову тоді йти до лікаря і призначається обов'язкова антибактеріальна терапія. Обов'язково. Це початок, може, почали по, по лікуванню.
Угу. Да, це ми вже про клінічні прояви. Я, знаєте, ну, про, про що хочу запитати? От Яна сказала, що вважається, що видалений до двадцяти чотирьох годин, якщо він на вашому тілі менше, ніж двадцять чотири години, навіть якщо кліщ інфікований, то швидше за все, ну, типу, ви не заразитеся. Але мені що здається, що якщо людина впродовж двадцяти чотирьох годин його не дістала, значить, він в яко... значить вона не підозрює про його існування на тілі.
Дивіться, ми пішли в ліс, гуляємо в шортиках, відкритою шиєю, відкриті руки, да, або ж навіть в трусиках бігаємо.
Красиві.
Він може попасти в будь-якому місці, особливо в складочках, да, в піхва, під, під мишкою, там от на шиї дуже не видно, під колінками, де не видно.
От.
І спочатку вона навіть не болісно, розумієте?
Де не видно.
І треба обов'язково, ну це може як профілактику, якщо ви погуляли десь у лісі, обов'язково себе обдивитися.
Абсолютно не болить.
Там, де вам не видно, просити ваших близьких або знайомих. І коли побачили, буде видно, навіть за цей час виділили половинку. Ну ще, ще це ж статистика.
Це американці, вони рахують. В нашій місцевості, особливо Київська область, де лісні от підмістя, зараз просто їх дуже багато, кишать це кліщі.
Угу.
Вони вражають і домашніх тварин. Кстати, нещодавно витягнула я у свого котика, прямо отут біля носа, на глазах от це здувся.
О, да, дуже часто.
Чоловік взяв, викрутив і все убрав. І, і треба обдивлятися і домашніх тварин. Тому що кліщі можуть бути, покидати місце, тут укусили, полетіли і вкусили людину. Від домашніх тварин ви можете заразитися. Оце перехресне, це важливо. І двадцять чотири години це взагалі ну, п'ять-десять відсотків може заразитися, розумієте, да? А хто знав, в який ви процес попадете.
Угу.
Тому любий укус кліща – це ризик, небезпека.
Ризики, небезпека.
Я колись давно працювала, ще коли малі діти були, їздила в піонерські лагері лікарем, то у нас була черга. Кожен день по три-чотири дітей ми витягали ці кліщі і наглядали дітей. Слава Богу, ні у кого не розвивалася та хвороба. Ну, ми не дуже в той час знали цю хворобу, що таке лайма, ну, якби запальний процес було. Одному хлопчику, пам'ятаю, призначила йому антибіотики, потім визвала маму, що вже поїхав до інфекціоніста. Тому що це вважається інфекційне захворювання і стандартно повинен наглядати інфекціоніст. Ну, якщо прийшли до сімейного лікаря, він направить. Це по протоколу це положено. Ми не можемо переступати протоколи. Ну, зараз хочу сказати <laughs> ще одне питання. двадцять чотири години. До мене прийшла пацієнтка в цей час, коли укусили. І у нас є на нашу, в нашій клініці ну, такий чудовий прибор, який дуже чутливий і бачить мінімальну кількість ураження інфекційне навіть на цьому стадії. Вона прийшла до мене, ну, в неї вже пішов і лімфаденіт, це протягом практично, вона вже колись хворіла, вона знає.
Угу.
Вони вкусили на шиї, вони зразу пішов запальний процес, лімфоузла, пішла реакція, ну там приєдналася інфекція, тобто вона зразу не замітила, воно стало боліти.
Ага.
І практично там додався ще стафілокок, тому лімфоузел швидко показав, що якась проблема. Місце укуса вже не дуже велике було.
Угу.
І не було цієї первинної еритеми. Но бактерія була дуже активна, і ми почали лікування буквально зразу. Тому ось я кажу, методів багато, ну сучасний метод частотно-резонансного методу на приборі, якому ми працюємо в нашій клініці, дуже допомагає ранній стадії.
Так, я давайте тоді нагадаю людям, як вони можуть звернутися, як можуть записатися, бо, ну, як бачите, в ситуації із укусом кліща навіть на найранішій стадії є можливість виявити, чи е, був цей ця комаха, цей кліщ переносником і чи не заразив вас. Отже, мережа клінік інтегративної медицини. Дві клініки працює у Києві, одна на Лютеранській шістнадцять, це неподалік метро Хрещатик, інша на Мостицького дев'ять, це житловий масив Виноградар. Усі, хто сьогодні до вісімнадцятої години зателефонує і запишеться на діагностику, отримає п'ятдесят відсотків знижки на це повне комплексне обстеження організму, в тому числі і на виявлення причин хвороби. нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять – це телефон, за яким і варто записуватися. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Е, йдемо далі. Давайте ще трішечки про діагностику. Тобто SmartMed має можливість е, першу добу.
Ну, практично першу добу. Да.
А загалом, а загалом...
Загалом на любих стадіях. От стадія у нас буде оце рання, ізольована, вона завжди видно, і тут нема сумніву в діагнозі.
Угу.
Любий лікар це поставить діагноз і призначить лікування, яке є по протоколу. Всі це все знають в обученні. Саме шкідливе, коли пролікувався людина і починає дисемінація через кров. Борелія проникає по всьому організму і починається висип віддалений, це генералізація.
Угу.
І в цей час якраз ми можемо відчути стан такий інтоксикаційний, може піднятися температура, може під... збільшувати лімфоузли, починається слабкість, тобто інтоксикація.
Загальна клінічна симптоматика, яка
Да, да.
Угу.
може імітувати будь-які хвороби.
Тобто тут дуже важко. Тебе...
Ну і людина не, не завжди одразу це пов'язує з кліщем, бо він же ж, ну, людина ж пролікувалася, ну, типу, все, там уже закрили питання.
Так, так.
А насправді?
Ну, любе, любе захворювання треба все ж звертатися до лікаря. Грамотний лікар буде питати, де ви були в лісі, купалися, тому що дуже багато різних хвороб.
Угу.
І навіть ті ж вірусні інфекції, зараз все ж є ті ж віруси, ми не будемо зараз повторювати. І людина, лікар по, по клініці може диференціювати, наскільки це важливо.
Угу.
І місце укусу було. Ну, буває, що не, немає. І знову у нас іде просто банальний лімфаденіт, інтоксикація. Тобто людина пролікувалась, думала, що вона просто захворіла вірусною інфекцією. Знову організм якби справився чуть-чуть і притушив ситуацію.
Угу.
І може бути, що далі після первинного очагу або укусу артрит, тобто запальний процес в суглобі. І він такий теж коварний, то болить, то не болить. Один може, може бути суглоб, частіше все колінний, трошечки інший, ну до п'яти, не більше. Не кожен зразу скаже, що там був укус комара, оце саме страшне, і укус кліща.
Угу.
І діагностувати, звичайний, цей артрит дуже важко. Ну, є спеціальні методи, там нема специфічних запальних процесів, нема банального стафілококу, стрептококу, нема змін в клінічному аналізі крові. Ну, якщо лікар добре подумає, він призначить, ну це вже теж не з першого дня, і пізніше, ну це проходить уже час, і пізніше вже можна піймати імуноферментним аналізом імуноглобуліни і вже діагностувати.
Угу.
А є ще у нас інший другий етап, є такий імуноблок, є така методика, вона більш чутлива, там вона вже побачить все. Ну, теж не на перший місяць, це ж на другому місяці.
Угу.
Оце всі ранні симптоми.
Добре, а давайте я от тут зрозуміла, що ми взагалі не розповіли, наскільки небезпечна хвороба Лайма.
Ну, це ж якраз своїми ушкодженнями.
Що вражає?
Особливість різні є докази, і зараз інфекціоністи по-різному відносяться, але ми це бачимо нашому, значить, на наших приборах, що бактерія, вона залишається в організмі навіть після першого очагу, вона ховається в клітини, в ендотелії, вона сидить на нервових закінченнях і на судинах, і вона дуже може дрімати, а потім дає виходи. І може бути ускладнення нервові, нервової системи через півроку, або чи три, чи три, чотири місяця, або через декілька років.
От, оце.
Все залежить від імунітету, розумієте? Якщо перший очаг його так швидко полікували, активно організм мобілізувався, і він заховав ту, ту бактерію далеко-далеко, і вона довго сидить. Зараз на час війни люди всі знаходяться в страшному стресі. І ми бачимо дуже, я діагностую борелію через день, можу сказати, дуже часто. Дуже часто.
Ого.
І дуже великі, великі наслідки, і дуже часто пацієнти не знають, коли хто що кусав, чи кліщ, чи комари.
Та да. Ну, так комари всіх нас кусають кожне літо.
Да. Ну, взагалі приходять з різними такими скаргами, як загальна слабкість. Ніхто не може нічого знайти. Аналізів, аналізи ідеальні, тобто стандартні клінічні аналізи здають, сходили до сімейного лікаря, нічого не знайшли. Може стрибати тиск, починається головокружіння і починання випадання, випадання функції якогось нерва, наприклад, лицевий щось трошки провис, або око провисло, або око почало багато погано бачити. Ну таке, щоб не, не зразу би не звернувся, біжать до невролога. Ну теж треба розуміти, що треба перевірятися. Ці, це обстеження зараз дуже широко обстежується, тому що диференціювати дуже важко. В цьому особливість цієї борелії. Ще вона що робить? Коли вона заходить в наш організм, вона е, пробує, пробує пристосуватися. Тобто називається мімікрія. Вона змінює свою структуру під наш організм. І імунна система його не бачить.
Ага.
І заходить всередину клітини. І там собі дрімає, скільки хоче. А потім виходить і робить діла. З'їдає мієлінові оболочки, погіршує провідну систему, ускладнення йде зі сторони нервової системи і серцево-судинної, там теж буде порушення проводимості. І та ж по очам може бути погіршення зору.
І це ж все незворотні вже процеси, правда?
Якщо приходять, ну, приходять при різних стадіях, А, зараз я розкажу, у мене багато випадків, вибачаюсь, хотіла, щоб Яночка ще трошки. Ну, да.
Все нормально?
Тому все, все залежно від стадії, і ми розробляємо, що інші методи додаємо методики свої для лікування цієї борелії.
Це дуже цікаво.
Значить, mm-hmm. І так, ми працюємо, є проблеми неврологічні, які ще не виявилися на анатомічному, на морфологічному рівні, коли людина, ну, от такі загальні симптоми неврологічні, ті ж головні болі, ми завжди перевіряємо борелію. От як стандартно паразити, стандартно mm-hmm. віруси і бактеріальна нагрузка, якщо диференціюється, дивимося обов'язково борелії, хламідії, мікоплазми. Оце стандарт у нас весь час, тому що дуже багато. І буває дуже часто при першому огляді зразу борелія не диференціюється, знов імунна система сидить. Бо її вже, коли організм ослаблений, дуже багато mm-hmm. ще других проблем у організму. І тому от у самому коварство цієї борелії, і люди вважають, якщо полікувалися там три недільки, забули про неї. І ось приходять і кажуть, я хворіла борелією десять років назад, хтось п'ять років. А що вернулося, так вона ж не ушла повністю. Mm-hmm. Вона зараз активувалася і треба лікувати вже трошки, інколи починаємо з антибіотика, але часто використовуємо частотний резонансний метод. Є теж прибор, крім діагностичний, він є і за счет частот, подаємо частоти на борелію, і борелія поступово, знаєте, як от ти стучиш, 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 по камінчику получиться дирочка. Тобто mm-hmm. вступає в резонанс і борелія руйнується. Ну, процес займає дуже довго час. Це не за один день і не за один курс. Ну, коли людина це хоче бути здоровою, це проходить. Розкажу випадок по поводу пацієнта, який, якого я бачила, що сидів вже в колясці. Uh-huh. Ну, останній був час, він, це початку війни було, через три місяці, людина е, перестала ходити. Два місяці вона лікувалася у невролога із-за того, що нічого не відновилося. Е, в трагедії молодий хлопець, ну такий в розсвіті сил, е, за тридцять він не може вставати, дома трагедія. Прийшла, дома всі riдають, як же він не буде ходити. Що вийшло, там дуже намішано все, я не буду казати, які, не завжди тільки одна борелія. В одному тому ж місці, в поперековому відділенні, сплетінні, намішано дуже багато інфекцій. І борелія. Звісно, щоб добратися до борелії, ми спочатку зняли токсини, бо людина прийшла вся в сипі, там були паразити, все, то по схемі ми працюємо. І коли підготували організм, через місяць почалася антибактеріальна терапія. І ви знаєте, він витримав двохмісячну антибактеріальну терапію дуже добре, тому що він був на підтримці, ми обрали інші проблеми, обрали токсини, і через півтора місяця я приїжджаю додому, я їздила до нього додому на виїзд, ми виїжджаємо, кстати, дуже з важким хворим. Mm-hmm. І він каже, вже одна нога починає двигатись.
Е, Да, у нього чутливість була, але не мог двигатися. Тобто рухова активність не була.
Угу.
І це був перший сигнал. Е, Обов'язково він наглядався, інфекціоніст, хотіли робити йому, брати спинномозгову рідину, але він відмовився, говорить, подождемо, розумієте? А, ну, на жаль, лікар два місяці полікував його. Е, з- Тобто я його вже бачила, коли все закінчилось і нічого не призначено. І сказала, через півроку буде лікування. За борелію навіть ніхто не подумав. Ми не призначали аналізи імуноферментні, чесно, тому що побачили дуже велику активність, час є, був спеціаліст один, другий, третій, всі дивились, вони їздили по всьому Києву. Ну і почали лікуватися, додавали ще частотно-резонансний. І спочатку лікування пройшло трошки більше двох з половиною місяців. Я приїжджаю додому, мене, він, він мене зустрічає сам пішки.
Клас.
Оце чудо.
Да, це правда.
Да. Ну він так взявся, так повірив, що він вилікується, він робив все, що було призначалось. Потім додали ми реабілітацію, дуже-дуже реабілітаційному центру він їздив, возив. Ну, от його не було вже більше двох років, ну тоді він ще наглядався до мене, приходив, ну все повністю відновилося.
Це дуже класно.
Я хочу сказати, що ви розуміли, те, що є неспецифічні різні методи, є різні прибори, які допомагають в комплексі. Ніхто не каже, що ми обираємо повністю антибактеріальну. Но ми можемо, можливості, людина може два місяці витримати антибіотик без побічних дій. Хто це витримає? Це дуже важко. А щоб достати всі ці борелії, де вона погуляла по всім, ми бачимо і в судинах можемо зайти, і в клітину, і нервові закінчення.
Давайте, от щоб, ну, попри те, що приклад дуже такий оптимістичний, так, і що навіть такі е, випадки е, ви можете витягувати, але щоб до такого не допустити, давайте ще раз нагадаємо, от у нас буквально там півтори хвилинки, ще раз нагадаємо алгоритм.
Да.
Якщо ми е, все-таки відбувся оцей контакт із кліщем, що ми маємо зробити?
Ми маємо спостерігати за укусом та звернутися до лікаря.
До сімейника.
Так, або до нас в клініку. І ми одразу, ми зможемо одразу діагностувати
То якщо в SmartMed одразу діагностуємо, якщо до сімейника, то швидше за все це буде від, за протоколом і через три тижні, так ви кажете, що там?
за протоколом. Три,
Три-чотири, не, не раніше, навіть через місяць треба аналіз давати.
і, і, і можливо, з повтором.
Ну, якщо нема очага, якщо вже появилася еритема, призначається антибіотик на старті.
Угу.
Ну і бажано воно прийти до нас, тому що не доліковується далі.
Да, треба ще...
Угу.
Вони ж потім дрімають і виходять через декілька років. В цьому все процес. Можна долікуватись до...
Ну, а є ж і ті, які взагалі не лікуються.
Є різні.
А потім ідуть наслідки. Наслідки були такі, що приїжджали в колясці і вже не змогли підняти. Все ж залежить. Цей хлопець захворів, от через два місяці, як він уже не двигався, він попав.
Угу.
Ну, він молодий.
Розумієте? Він молодий, резерви, і він все почув. Це не завжди. І у нас специфічна клініка, тому хто почув, той прийде і узнає, як полікуватися.
Угу. Я сподіваюся, шановні слухачі, що ви почули, і якщо все-таки мали такий неприємний досвід, як укус кліща, тепер маєте от такий чіткий алгоритм і можете вибрати, як діяти. А мережа клінік інтегративної медицини навіть завжди е, має якісь бонуси. Зокрема, якщо сьогодні, наприклад, ви до вісімнадцятої години зателефонуєте і запишетеся на діагностику організму, е, то отримаєте п'ятдесят відсотків знижки на повне комплексне обстеження організму. Телефон занотовуйте нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять. Ну і їхати е, можна на Лютеранську шістнадцять, це неподалік метро Хрещатик, або на Мостицьку дев'ять, житловий масив Виноградар. Вибирайте, куди вам ближче. І ця інформація прозвучала на правах реклами. Я вам дуже дякую.
Ми вам дякуємо.
Тетяна Ламаш.
Бажаємо всім здоров'я.
Так, підтримую. Тетяна Ламаш, лікар вищої категорії, педіатр, гематолог мережі клінік інтегративної медицини «СмартМед», а також Яна Білик, лікар загальної практики сімейної медицини, були сьогодні гостями програми «Лікар знає». Дякую всім, хто дивився і слухав, і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.